Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпаковка з цієї ж посилки, друга частина. Так, випихаємо це все. А так я б зробила ось так. Випихаємо, випихаємо. Треба все швиденько, тому що це якби ніжні рослинки, жара. І плюс до того вони ще й в коробці стоять. Треба все швидко. Швидко, швидко, швидко. Отак. Ось так. Скільки багато коробків. Так, поїхали. Поїхали. Так, один. Я так хочу, аби ви бачили зразу, що по суті мені приїхало. А що ні? Епісція. Ось така чудесна, красива. Дуже красива. О, епісція теж. Так? Ні? Ось така. Ой, гарний колір, сочний, такий ніжний, такий ах. Просто ідеальний. Люблю зелені епісції. Ніби нічого такого в них немає, але якийсь свій вигляд вони доповняють. Це примуліна. Ще знаєте, що хочу? Ще шукаю петрокосмеї. О, теж. Але шукаю, в кого є все в одному багато сортів одного продавця. Якщо знаєте такого, пишіть. Можете дати контакти, будь ласка. Я собі закажу. Так, петрокосмеї хочу ще теж. Вони класні розеточки формують. Ось така красунечка, але щось вона. Потім подивимося під мікроскопом, що з нею не так.
Що з нею не так, ми потім глянемо. Можливо, і нічого не буде, можливо, це все індивідуально. Ось така красотка. Хочу вже чим поскоріше розпакувати, тому що відчуваю, та і все паде. Відчуваю на, ну, тримаю так і відчуваю, що вони пити хочуть, сухі повністю. От тому так. Треба швиденько. А по суті мені ще ж їх відкрити треба. Ось така красоточка. Колумнея, так? Колумнейка. Ось така красотка. Епісція. Мацьопка. Не знаю, до чого братися. І котру брати. По ідеї потрібно брати всі, а я не знаю, що брати і як брати. Ось така. Хочу все зразу, а то так не виходить. Чого ти падеш? Тому буду дуже вдячна, якщо ви мені підкажете. Можливо, знаєте, хто має багато петрокосмей. Ось така красунька. Я мала колись петрокосмеї, але не багато. А зараз хочу прям таку зібрати гарну, ну, достатню колекцію. Доповнити своїх гайснерієвих. Ну, примуліни, ну вони взагалі бомбезні. Це просто ось ці листи, це щось з чимось. Це якісь як шедевральні. Дуже класні, дуже. Просто, ну, дійсно як шедеври. Кожен лист, ось дивіться, нова примулінка. Чудесно. Ну, просто ідеально. Зламаний листочок, блін. Щоб ви всіх бачили заодно. І все. Отак. Ось така красотка. Ось така красунька.
Епісція. Щось епісції я заказала, по-моєму, до 30 сортів. Мені таке щось здається, не пам'ятаю точно. Ось така красотка. Мені здається, що до 30 сортів. Не буду говорити, тому що я не пам'ятаю, але здається, що так. Ось таке. Ну, колумнеї есхінантуси, і, боже, скажіть, як вона називає, золоті рибки, як вони, нематантуси. По ідеї, зараз нема на що дивитися, ось черенок та й черенок, але коли вони зацвітуть, ось ці золоті рибки їх називають ще в народі. Ну, тоді так, тоді це є реально клас. А зараз практично одинакові листочки, все одинакове. Ось така красотка. Така красотка. Трішки посунься. А от епісції, от на епісції зараз можна дивитися. Ось. І знаєте, на що можна любуватися? Я зараз з вами це все розпакую, і коли я їх буду розпаковувати до кінця, я зараз буду любуватися на... Буду зависати на епісціях, по суті, фотографувати їх собі і на примулінах. Так, на примулінах. Ось. Це, по-моєму, нематантус. Ні, він так і впав. Примуліна так і не хоче тут стояти. Іди туди стій. Та, я зараз буду там зависати. Ось так. Ось така красотка. Манюнечка така. Але дуже гарна. Дуже гарна. Я не знаю, можливо, вам покажу вже, що я трішки там відновила, не відновила. Ну, по ідеї, нема що показувати. Хоча б, я надіюся на то, якщо я відновлю вже собі хоча б трішки. Ну, там, наприклад, хоч пару стелажів, так? Тоді я думаю, що я знімлю обзор. А зараз, не знаю, вартує, не вартує. Мені здається, що не вартує показувати. Але я не знаю, напишіть ви, якщо хочете, я вам покажу, що я маю. Ось така колумнея, так? Колумнея. Пити хоче. Ось ця, до речі, пити хоче. Вона вже вушки починає опускати. Ось таке багатство приїхало мені у другій Покажу вам посилочці. Щось попадало, щось вибачайте. Тому, як завжди, не прощаюсь. До завтра. До нових зустрічей. Всім па-па!